За цивільною професією я актор, драматичний актор. В театрі близько 20 років. Так же, як і всі, і вчителі, і, не знаю, механіки, комбайнери у мене в взводі був, і студенти, і поліцейські колишні, так же, як і всі.
Моє ім'я Богдан Чуба. І це означає, що ви вільні.
Хто як не я. Тому я пішов, хоча військового досвіду у мене нема, в армії я не служив. Ну, от, але тому і пішов, ну, думав, що без мене це ніяк не минеться.
Якщо є ризик не дотягнути до завтра, то
У мене є режисерська освіта, вона мені дуже допомагала в керуванні особовим складом. Це знання, знов-таки, психології, знання людей.
В народі вже складають легенди про мене і моїх побратимів.
Коли мене підвищили і зробили вже замком взводу, ну, там ще додалося відповідальності. Ну, от. Ну, а головне те, що коли, да, ми потрапили вже на нуль, ну, там взагалі ні про що ти не думав, окрім того, що вижити і виконати свою задачу.
Ті з вас, хто хоче йти зі мною, крок уперед!
Я був виключно займався чисто військовими справами. Ну, от, командував, стріляв. Ну, це з минулого серпня, <clears throat> десь з початку минулого серпня. І от, ну, вийшов я особисто звідти в кінці лютого цього року.
Тож я гадаю, ви всі знаєте, хто ми такі, яка в нас мета.
Снайпер, слава Богу, не попав в живе, скажімо так, тіло, попав в край плити, але уламки кулі, сталевий сердечник розлетівся. Там і в голову залетів, і в шию, і потім це все діставали. І навіть лікарі тут в Дніпрі казали, що була така небезпека, що я взагалі там чи втрачу голос, чи залишусь німим, тому що дуже щільно до голосових зв'язок уламки кулі підійшли.
То є мої гори. Я тут газда. І хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки, бігми Боже.
Довбуш, він з'явився зараз, але він знятий був задовго до війни.
За 5 років, тобто до виходу, до прем'єри, ми почали його знімати, і прем'єра була назначена перша ще, да, до війни.
Вже активно воював, був під Вугледаром, і коли я побачив, змінилася реклама, анонс, тобто старий, що у травні явно його не буде прем'єри, і анонс поміняли в кіно після перемоги. Тут я вперше задумався, що, можливо, я його і не побачу, тому що дуже активні були бойові дії, і взагалі невідомо, коли війна закінчиться.
Ніхто мене не може вбити. Смерть сама тікає від мене.
Всі вже знали, що я професійний актор, і були фільми в мережі, і до того, як ми потрапили на нуль, і навіть на нулі інколи там десь ми умудрялися скачувати. Ну, я казав хлопцям, де я знімався, і вони скачували фільми і дивилися. Коли я був на нулі, ну і всі казали, що артист, от потім звільнишся, закінчиться війна, ти просто це твій обов'язок зняти про це все кіно. Кіно без прикрас, то як воно є, ну, війна, як вона насправді відбувається і що це таке.
А ми зберемо своє військо, зупинимо ворога і дамо людям свободу.
Ти вже, певно, знаєш, як то зробити.
Я вважаю, що, ну, майже всьому чоловічому населенню України прийдеться у цій війні повоювати. Дуже багато солдатів РФ проти нас воюють. Треба готуватися всім.